Шановні наші випускники, шановні батьки, гості нашого свята, друзі, сьогодні у вас дійсно знаменний день. Ми з вами, колектив навчального закладу, пройшли тяжкі, тернисті дороги здобуття освіти. Набір 2022 року – це набір по підготовці кваліфікованих робітників, які сьогодні будуть закінчувати навчальний заклад. Це війна, широкомасштабне вторгнення. Набір 2020 року – це фахові молодші бакалаври, які зараз на сцені. Це і ковід, і війна. Але ми навчались, ми тримались, ми здобували освіту, ми розбудовували навчальний заклад, створювали навчально-практичні центри. Із свого сімейного гнізда проводжаємо 278 випускників навчального закладу. Це кваліфіковані робітники, це фахові молодші бакалаври. Із них 15 отримує диплом з відзнакою кваліфікованого робітника, 7 отримує з відзнакою диплом про здобуття фахової передвищої освіти фахового молодшого бакалавра. Якби це було трошки раніше, то 4 здобувачі освіти отримали б золоті медалі, а сьогодні це просто свідоцтво про повну загальну середню освіту. Тож в цей день хочу побажати шановним випускникам, випускницям, перш за все, шануйте своїх батьків. Батьків не вибирають, батьки забезпечили вам життя, батьки забезпечили можливість навчання в нашому закладі в подальшому. Хочу побажати здійснення ваших заповітних мрій, бажань, задумів, сподівань. Хочу, щоб ви завжди пам'ятали, в якій країні ви народились, яка країна дала вам все, що маєте на сьогоднішній день, а ця країна носить горда назва Україна. Україна буде вільною, незалежною, самостійною. Ми в це з вами віримо і багато чого робимо для цього.
Це наша сім'я на ті 10 місяців, які ми навчалися. Ми були дружні, діти в нас розумні, ввічливі, позитивні. У нашій групі на сьогоднішній день ми маємо 7 відмінників.
Які отримують сьогодні красний диплом, а також всі остальні хорошисти, тому що захистилися, у нас немає жодної семірки. Я дуже задоволений своїми учнями. Чому? Тому що більшість з них у мене із сільської місцевості, їх всього 16, але 12 учнів були з сільської місцевості, і вони прийшли навчатись такої професії, як електрозварник на автоматичних та напівавтоматичних машинах, оволоділи цією професією, проходили виробниче навчання на виробництвах нашого міста. Ними були всі задоволені, по закінченню виробничої практики мали гарну характеристику. ТУЗ-24.
Скажіть, будь ласка, що ви побажаєте своїм тузам в майбутньому?
<clears throat> Своїм тузам у майбутньому я хочу побажати не спіткнутися на тій дорозі, яку вони виберуть.
Складнощі навчання дітей під час війни, звичайно, виникають, але навчальний заклад разом з своїм керівником Миколою Несеном створює абсолютно всі умови для того, щоб дітям було дуже комфортно навчатися. Повністю облаштоване сховище. У нас немає дистанційного навчання, дітки відвідують навчання кожного дня. Тому якось всі гуртом намагаємося створити такі умови, щоб ніяк ні на дитячій психіці, ні на нічому на них не відображалося.
Плани на життя: закінчити вищу освіту і заробляти багато грошей на гарній роботі. Як відбувалося навчання під час війни? Ми ходили у сховище. Там ми навіть це нам навіть в якійсь степені допомогло здружитися. Ми всі там були поруч і завжди так скучненько. Тому ми навіть раді в якійсь степені. Але, ну, все ж тривоги трошки заважали.
Третій курс, оператор комп'ютерного набору, обліковець з реєстрації бухгалтерських даних.
Ти вступила, вже була повномасштабна.
Да, так.
Чому ти обрала цю спеціальність і яке враження від неї?
Ну, я спочатку вже думала у ВПУ вступати, але думаю, що програміст без мене був не сильно, тому я вибрала професію бухгалтера.
На майбутнє ти за фахом будеш далі навчатися?
Так, я вже буду вступати сюди в КРНУ на спеціальність облік і оподаткування. Сподіваюся на бюджет, але там як вийде.
Попереду вступна кампанія. Що б ти побажала меншим своїм колегам, так сказати, про ВПУ номер 7?
Ну, взагалі, себе не запускати, вчитися, бо якщо хочете вступити на бюджет, це треба вчитися, а не просто так ходити і відзначатися, що ви прийшли. А так, взагалі, ВПУ це, ну, воно мені дуже допомогло. Там дуже багато цієї позакласної діяльності, та й матеріальна база дуже хороша.
Чому ти вирішив стати електрозварювальником?
Подобається ця професія і недалеко від дому, училище.
Ти сам з Кременчука.
Ні, Градизьк
Далі ти будеш працювати чи йти навчатися?
працювати.
Є вже місце, де ти?
Ні, ще нема, але знайду. Поки працюю так, а там уже буду дивитися далі по обстоятельствам.
Ті, хто вагається вступати на робітничу спеціальність, чи в університет, чи ще кудись, що ти порадив?
Нехай не вагаються. Нехай роблять те, що їм хочеться.